6 вересня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненням. Вночі часом дощ, вдень місцями короткочасний. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 24-29. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди слабкий туман. Хмарно з проясненням, можливий дощ. Вночі 8-10, вдень 18-23 тепла. Ужгород хмарно з проясненням. Вночі часом дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 27-29. У Великому Березному хмарно з проясненням, можливий дощ. Вночі 8-10, вдень 18-20. У Перечині хмарно з проясненням, вночі часом дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12, вдень плюс 24, плюс 26. В Міжгір'ї хмарно з проясненням, можливий короткочасний дощ, вдень 18-20. У Воловці хмарно з проясненням, можливий короткочасний дощ, вночі 8-10, вдень 18-20. В Мукачеві хмарно з проясненням, вночі часом невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 27-29. У Сваляві хмарно з проясненням. Вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вночі температура повітря прогріється до плюс 12, вдень до плюс 26. У Тячеві хмарно з проясненням. Вночі часом невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі 12-14, вдень 25-27. У Хусті хмарно з проясненням. Вночі часом дощ, вдень без істотних опадів. Вночі 12-14, вдень 25-27. У Виноградові хмарно, вночі без істотних опадів. Температура повітря 13-15, вдень 27-29. У Берегові хмарно з проясненням, вночі часом невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 27-29 з позначкою плюс. В Іршаві хмарно з проясненням, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12, вдень 24-26. У Рахові хмарно з проясненням, можливий дощ, вночі 8-10, вдень 18-20.